Друзі, вітаю! Це програма «Ну що там у вас?» І сьогодні ми поговоримо про те, скільки діточок народилося за цей військовий рік. І сьогодні з нами на зв'язку пан Олександр Іващенко, вже знайомий вам, телеканал ВІККА, Черкащина.
Маргарита, раді вас чути і бачити знову.
Олександре, я вас вітаю. Дякую за те, що долучилися до нашої сьогоднішньої розмови. Ми, хоча і прифронтове місто, і за десятки кілометрів від нас пролягає лінія зіткнення, і хоча в нас трапляються прильоти, життя у Запоріжжі все ж таки триває. Люди продовжують жити, працювати, любити, вірити у краще. І найголовніше цьому підтвердження є те, що за минулий дві тисячі двадцять другий рік у Запоріжжі народилося дві тисячі шістсот тридцять дев'ять дітей, одна тисяча триста тридцять два хлопчики і одна тисяча триста сім дівчаток. Зазвичай у перші дні нового року в рамках міської комплексної програми соцзахисту населення міськрада вітає перших новонароджених у Запоріжжі хлопчика і дівчинку та дарує їм необхідні речі або грошові сертифікати. З початку дві тисячі двадцять третього року в міських пологових будинках народилися в Запоріжжі тільки дівчатка, уявіть собі. І найпершою на світ з'явилася красуня Поліна. І знаєте, в українців є така чудова приказка: хлопців народжують до війни, а от дівчат до миру. І нехай ця приказка а, збудеться, звичайно ж. Тому ми віримо в гарні звістки і в українську перемогу. Олександре, розкажіть нам, як у вас на Черкащині.
В Черкасах, на жаль, падає народжуваність. Якщо взяти лише міський перинатальний центр, то протягом війни тут народилося тисяча чотириста чотири малюки. Це, на жаль, на сотню менше, ніж у відносно мирний дві тисячі двадцять перший рік за аналогічний період. Також можна відзначити, відзначити, що збільшується кількість передчасних пологів. Всьому, все цьому, цьому можна є єдине пояснення – війна. Так як Росія б'є і по медичних наших закладах, багато жінок репродуктивного віку виїхали за кордон, багато хто виїжджає туди народжувати. Виконавчий комітет Черкаської міської ради вирішив допомагати породіллям і виплачувати їм двадцять п'ять тисяч гривень допомоги. Це замість того пакунку малюка, який отримувала породілля від міста. Це рішення вже пройшло низку ухвал і зараз виробляється механізм, як ці виплати будуть проводитися. І як у міській владі сподіваються, що вже в березні ці виплати почнуть отримувати породіллі.
Олександре, вдячна вам за розмову, за інформацію, за зустріч. Побачимося з вами. Друзі, нагадаю, що говорили ми із представником телекомпанії «ВІККА», місто Черкащина, Олександром Іващенко. Запрошую вас дивитися нас іще.